Доброго дня, з вами я, Данило, на сьогодні вівторок. <clears throat> Це значить, що вже другий випуск гри «Тисяча серцебиттів». Нагадаю, що було вчора. Вчора нас грав Варсархов Володимир, грав дуже добре. Дійшов до останнього сьомого раунду, ну, на жаль, там програв все. Програв він через те, що в основному через те, що багато часу він витратив на математику, на рівень математики. Тому, на жаль, він там проробив, звичайно, рівні, які він проходив ідеально, не витрачаючи ні одні, ну, тобто не помиляючись ні разу. Ну, були такі, де помилявся і не раз. Ну що, сьогодні другий випуск, бачимо, як сьогодні зіграв вже другий учасник в нашій сьогоднішній грі. Отже, наступною учасницею у нас буде Бережна Дарина. Бережна Дарина у нас, вона навчалася у четвертій школі з 1 по 11 клас. На сьогоднішній день вона навчається в інституті на програміста. В принципі, ось так. Дарино, як ти вважаєш, чи зможеш ти заробити 4 тисячі гривень? А до речі, таке, ну, те, що я не сказав вчора. Якщо хтось із учасників зможе пройти всі випробування і вивести наш головний приз, то він буде ось якраз на цьому екрані, який ви зараз бачите, буде ім'я і прізвище цього учасника. Думаю, що ні, ну. Давай подивимося, як ти впораєшся. Трошки про правила гри. Попереду тебе чекає 7 раундів, в кожному раунді своє завдання і фіксована сума виграшу. Перший раунд 100 гривень, за другий 300, за третій 500, за четвертий 1000, за п'ятий 1,5, за шостий 2,5, за сьомий 4 тисячі гривень.
Невиконання 8 завдань, зараз поясню чому. Ну, ті, хто дивився перший випуск, всі знають чому. Тебе буде рівно 1000 секунд, або 16 хвилин 40 секунд. За кожну неправильну відповідь ти будеш втрачати 25 секунд. Крім того, ти можеш зупинитися в будь-який момент. Після того, як пройшов якийсь раунд, якесь випробування, ти можеш зупинитися і сказати, що я виводжу гроші. Тоді ми зразу, неважливо, де ми знаходимося, зразу йдемо до раунду вивести гроші, це якраз восьмий раунд. Але це теж раунд, там теж буде своя гра, якщо ти її виконуєш, то ти заробляєш гроші. Отже, правила зрозумілі. Тоді ми з Борисом Дариною починаємо гру 1000 серцебиттів. Отже, правила робимо контраст, отже, правила цієї гри. Тобі задаю 7 питань з різних категорій знань. Це може бути як і шкільні предмети, так і, в принципі, просто факти, які ти, можливо, знаєш. І для кожного питання є два варіанти відповіді. Але будь уважна, тому що після того, як просто варіанти відповіді і питання, ну, і це буде написано, яку відповідь треба дати, правильну чи неправильну. Якщо ти проходиш, відповідаєш на 7 питань, то 100 гривень твої. Якщо ти відповідаєш, ну, якесь питання тобі підловили, я зараз не можу сказати, тобто, неправильно, бо то можеш підловити в питання, де треба дати неправильну відповідь. Я ж не можу сказати неправильну відповідь, як правильну відповідь. Коротше кажучи, зрозуміло. Якщо питання тобі якесь підловило, то ми повертаємось до першого питання, і ти теж втрачаєш, в принципі, 25 секунд. Тому будь обережна. Важливо краще подумати, а вже потім відповідати. Ну, подивимось. Отже, 3, 2, 1, поїхали. Купе чи плацкарт, як називається тип завалку автомобіля? Неправильна відповідь. Плацкарт. Хмари чи дощ? Що є видом атмосферних опадів? Правильна відповідь. Дощ. А ясь чи воблер? Що яку забу спіймав герой відеоролика став популярним у 2011 році? Правильна відповідь. Ясь. Клітинку чи в лінію? Зошити з якою розлінівкою прийнято використовувати для заняття українською мовою? Правильна відповідь. В лінію. Добре, секретар чи сервант? Яка шафа призначена для посуду? Неправильна відповідь.
Секретар. Правильно, 5 хвилин чи 1 година. А скільки часу має пройти для того, щоб хвилина стрілка годинника повернулася на 30 градусів? Правильна відповідь. 5 хвилин. F чи G? Яка літера позначає максимальне число у 16-ковій системі? Неправильна відповідь. G. Правильно. Перший рівень пройдено бездоганно. Ні разу ми не повернулися до початку, а з першого разу ти дала 7 відповідей на питання. 100 гривень твої. Ну дивись, виводити прямо зараз немає ніякого сенсу, тому що у тебе ще 15 хвилин. Ну, навіть більш ніж 15 хвилин 41 секунду. Тому я думаю, що можна ще пограти, заробити грошей. Йдемо далі, другий раунд. Отже, другий раунд ми назву Декодер. А правила цього раунду. Правила цього в цьому раунді такі. Ти будеш бачити 6 слів, але прикол буде в тому, що літери будуть перемішані. Тобто, ну, по рандому букву написав. Що тобі легше, тебе буде якась така тема широка. Наприклад, шкільні. Наприклад, ось школа. Оце широка тема, школа. Але в цьому раунді у тебе є підказка, ти можеш 25 секунд у мене її попросити. Я тобі даю більш вузьку тему. Наприклад, ну, шкільні предмети. І тобі треба ці 6 слів відгадати. В будь-якому порядку, але ці 6 слів мають бути названо. Помиляєшся, втрачаєш 25 секунд. Ну що, поїхали? 3, 2, 1. Поїхали. Техніка. Відеокарта. Є ще 5 відповідей. Пам'ять. Угу. Є таке слово.
Звукова карта. Правильно. Процесор. Правильно. Залишається 3,6. Кулер. Правильно. І роутер. Так, зараз ви бачите те, що дійсно це всі слова. Непогано. 14 хвилин 31 секунду, ні однієї помилки не було. І 300 гривень. От тебе у мене вже лежать на столі. Йдемо на третій раунд. Йдемо, добре, третій раунд на 500 гривень буде називатися. Отже, буде називатися «Зірковий знавець». Про ці гри ти будеш бачити українських співаків, не тільки і співачок. То значить буде назвати їх прізвище. 5 правильних відповідей і 500 гривень твої. Тут ти можеш пасувати, якщо ти зовсім не знаєш. Але це теж мінус 25 секунд з твого таймеру. Ну що, ти непогано йдеш. В принципі, що я можу сказати? Ти за цей час, який ти пройшла два раунди, Володимир пройшов один раунд. За такий час. І тим паче, я пам'ятаю, що на першому раунді ми один раз повернулися до першого завдання. Тому, ну, якщо Володимир не дійшов зі своїм результатом до сьомого раунду, ну, там, звичайно, не достатньо було часу для запам'ятовування, ну, то я думаю, що у тебе буде достатньо часу, але знову ж таки, якщо ти дійдеш до цього раунду, не забудь, що є ще раунд, де вийде гроші. Отже, ну до цього нам ще далеко, поки у нас гра «Зірковий знавець». Поїхали. 3, 2, 1, поїхали. Каменських. Правильно, ще 4 відповіді.
Пас. Це Лордеса самі. Могилевська. Правильно, три правильні відповіді. Хейл. Ну, Хейл зарахую, добре. Дві правильні відповіді. Пас. Це Андраде, Мішель Андраде. Пас. Це Алімівна. Пас. Це Куєк. Пас. Це Пономарьов. Зараз. Продовжуємо. Кароль. Так, є ще одна відповідь. Пас. Це Лижечко. Лобода. Правильно. Отже, ну ось тебе тут я бачу, почали складнощі. 8 хвилин 30 секунд залишилось. Все про все попереду, ще 5 раундів. Ну що, тому на четвертий раунд. На 1000 гривень. Право цієї гри палітур. Гра палітурка, тепер право цієї гри. Ти будеш бачити два стовпчики. І два стовпчики в термін. Твоя задача буде їх поєднати правильно. Але пам'ятай те, що два терміни з одного боку і два терміни з іншого боку є неправильними. Тобто вони не відносяться ні до чого. Тобто це просто так. Для відволікання уваги. За кожну правильну відповідь, то три, ну, за кожну правильну відповідь, у нас таке 25 секунд. 4 правильні відповіді ти маєш дати. Готова?
Ось якраз в школі ти добре вчилася, а от зараз побачимо, як добре ти пам'ятаєш, як добре ти читала підручники. Отже, 3, 2, 1. Состав шкільних предметів, термін, з яким він пов'язаний. Хімія, фізика, російська мова, математика, географія, біологія, планіметрія, конюгація, ампір, інверсія, хромографія, барокко. Російська мова, хроматографія. Правильно. Математика, планіметрія. Правильно. Біологія, конюгація. Правильно. І хімія, інверсія. Правильно. Ну, я ж сказав, тобто, добре, ти читала підручники, ну і це тебе приносить 1000 гривень. Однієї помилки, 7 хвилин 37 секунд у тебе. І ми йдемо на п'ятий раунд. На той раунд, до речі, як Володимир зайняв дуже багато часу. Він на нього витратив на 1500 гривень. Поїхали. Отже, ну давай подивимось, як ти впораєшся з п'ятим раундом. Він має назву Тонус. Я кажу тобі попередив, це буде математичний раунд. Тебе просто чекають приклади типу число плюс інше число, число відняти від іншого числа, помножити, ну і поділити. Це будуть цілі числа, ніяких невід'ємних, нічого, тобто це всі додатні числа будуть. Але будь уважна. Це буде 21 приклад. І за кожну неправильну відповідь ти будеш втрачати 25 секунд. Тому рахуй уважно. І тоді буде все добре. Поїхали. 3, 2, 1. 8 помножити на 20. Час. 160. Правильно, 29 мінус 27. 2. Правильно, 154 поділити на 11.
15 4, правильно. 1 плюс 18. 19. Правильно. 7 помножити на 61. 427. Правильно. 6 помножити на 92. 552. Правильно. 209 поділити на 19. 11. Правильно. 126 поділити на 18.
Такая специальная, блядь, ну, тут должна стоять, нахуй, типа заборника, и тут отсюда шланг на этот заборник идет.
7. Правильно. 27 мінус 23. 4. Правильно. 30 мінус 9. 21. Правильно. 6 помножити на 55. 330. Правильно. 27 плюс 17. 37. Правильно. 126 поділити на 9. 16. Правильно. 19 мінус 16. 3. Правильно. 18 мінус 1. 17. Правильно. 5 хвилин 13 секунд у тебе залишається. 1500 гривень виграно. Ну, в принципі, такий же результат, якщо я не плутав, вчора був у Володимира. Типу, ну, може трошки менше секунд або більше було, але, ну, все одно, ось такий раунд. Попереду ще 3 раунди, забуваю, що я раунд вивів. Що ті гроші, які ти заробляєш, зараз їх треба ще вивести. Ну, а ми йдемо на шостий раунд нашої гри на 2500 гривень. Ну що?
Ну, дивись, прикол в тому, що дійсно Володимир міг би заробити 2,5 тисячі гривень, але він пішов на сьомий раунд. Тобто, по суті, ти можеш зіграти шостий раунд на 2,5 тисячі гривень, а потім піти на раунд вивід. Все ж таки граємо раунд шостого всезнайки, так. Дивись, це теж буде питання, вже тут ж буде 4 варіанти відповіді, одна з яких правильна. Дві відповіді даєш, і все. Помиляєшся, втрачаєш 25 секунд. І там, здається, ти повертаєшся назад. Я вже не пам'ятаю. А ні, тут всього-навсього два питання буде. Якщо ти просто, ну, помилився, то там просто помилився. Ну що, готово? Тоді 3, 2, 1. Поїхали. Який кольор набуває лакмусовий папірець в кислому середовищі? Помаранчевий, червоний, блакитний чи жовтий? Відповідь червоний. Правильно. Як лісовий птах різко змінює своє оперення навесні: зозуля, жовтоголовий корольок, біла куріпка чи червононосий соловей? Тут жовтоголовий корольок. Неправильно. Помаранчевий чи червоний, червоний, блакитний, жовтий. Який колір набуває? Червоний. Зозуля, жовтоголовий корольок, зозуля чи біла куріпка. Як лісовий птах різко змінює своє оперення навесні? Відповідь біла куріпка. Правильно. Ну, одна неправильна відповідь. А все таки 2,5 тисячі гривень виграно. Ну то що, підеш на сьомий раунд? На раунд ти гроші. Ну добре. Та є право. Ми йдемо на раунд вивести гроші. Отже, правила цього раунду такі. Я тобі буду давати факти. Правда чи брехня.
Твоя задача буде відповідати, правда це чи брехня. Ну, чому я показую? Дивись, ось 4 хвилини 3 секунди, це означає, що ти можеш цих 9 разів помилитися. Але знову ж таки час буде капати. Готово? Тоді 3, 2, 1. Почали. Черепахи плачуть. Правда. Правильно, 4 правильні відповіді. Кораби піднімають на поверхню на дельфінах. Правда. Це брехня перша. Твоя помилка, кінчик носа меча риби отруєний миш'яком. Брехня. Правильно, ще три відповіді. Блакитні троянди ростуть лише у Китаї. Брехня. Правильно, ще дві правильні відповіді. Зелена картопля настільки отруєна, що може отруїти дитину. Брехня. Це правда. На вершині Евересту ростуть квіти. Брехня. Правильно, ще одна правильна відповідь. Вирушаючи на обід, мама бегемотиха шукає няньку для свого малюка. Брехня. Це правда. Чорна пантера насправді існує. Брехня. Це правда. Верблюди під час мандрівок пустелею зберігають запас води у своїх горбах. Брехня. Правильно. Чотири помилки. Ну що, я вітаю тебе. На жаль, ти не змогла перемогти повністю в нашому шоу. А все ж таки, ти вносиш від нашого шоу приз у 2500 гривень. Скажи, як тобі взагалі від шоу, яке в тебе враження?
Тобто тобі подобається те, що воно різнобочне, так? Скажи, якщо ми запустимо другий сезон і запросимо тебе вдруге, ти прийдеш? Добре, будемо тебе чекати, ну а поки що мені залишилось ще раз сказати, що ти виграла у нас 2,5 тисячі гривень. І, до речі, поки що ти єдина. Ну, тому що це тільки другий випуск нашого шоу, коли хтось з учасників забирає гроші. Ну що, дорогі глядачі, що я можу вам сказати? Завтра вас чекає останній третій випуск на цьому тижні цього шоу. Ну а після того вас чекає ще одне шоу, яке буде проходити в турнір, де ви зустрінетеся із Володимиром, із Дариною і багато ще з ким. Навіть з тими, хто ще не брав участі ще у цьому нашому шоу. Ну а що, дорогі глядачі, на цьому з вами прощаюся до завтра. Дякую за увагу, всім до побачення.